Головні та актуальні події тижня, що минає, у підсумковому випуску новин у студії Катерина Домс. Мої вітання. У Тернополі розгорівся скандал у бібліотеці. Переселенка з Харкова Катерина Посохова поскаржилася у соцмережі, що її семирічному синові відмовили видати безоплатно книжки в обласній дитячій бібліотеці. Мовляв, за кожну книгу треба сплатити заставу у розмірі 300 гривень. Жінка переконана, причина вимагання грошей – їхній статус ВПО. Працівники установи ж усі заклади відкидають. Подробиці дивіться у матеріалі.
У Тернопільській обласній бібліотеці для дітей трапився скандал. У семирічного Святослава з Харкова вимагали заставу за дві книги, обґрунтовуючи це тим, що він переселенець. Про це розповіла мама хлопчика Катерина Посохова. Керівництво бібліотеки вимагання грошей заперечує.
Ви можете взяти до 5 книг, за кожну залишити по 300 гривень застави. Я ж продовжувала допитуватися, що це за гроші, чому така має бути застава, ніколи таким не стикалися. Бібліотекар одразу сказала, мені просто сказали так робити. Я, каже, зараз покличу керівництво. Я, каже, не знаю, мені просто сказали так робити, брати саме з ВПО.
За словами Катерини, її син раніше користувався послугами міської бібліотеки. Тоді жодних нарікань не було. Як тільки звернувся до обласної, Святослава звинуватили у підозрі, яке звучить як псування книг.
Стоїть дитина моя і кажуть, от він може написати в книжках «Слава Росії». А ваші взагалі, знаєте, скільки книг у нас потягли ваші? Я кажу, які це наші, по-перше, ми ж всі, наче українці, всі рівні, всі однакові. А по-друге, ні, він не може написати «Слава Росії». З чого б це він таке робив?
Мати хлопчика каже, Святослав та його родина зареєстровані у Тернополі. Незважаючи на це, черговий візит до бібліотеки, аби здати неушкоджені книги та взяти нові, обернувся наріканнями щодо переселенців.
Вийшла директор і повторилася просто ровно та ж ситуація. Ми знову прослухали всі історії про поганих переселенців. Це все, в доволі такій експресивній формі. І це все знову, коли діти йдуть потоком, беруть, здають книжки, ні до кого жодних питань. Чому ми опинилися в цій ситуації знову? Ви тимчасові, ви проїздом. Це нам вирішувати. Ми не проїздом, ми не тимчасові. Ми обрали жити тут.
І, власне, ми хочемо, щоб до нас було відношення таке саме, як і до всіх.
У свою чергу директорка бібліотеки Надія Новіцька категорично відкидає усі звинувачення. Каже, грошову заставу за книги не вимагала, адже хлопчик вибрав літературу, за яку не потрібно було платити.
Хочу сказати, що перша неправда. Дитина отримала у нашій бібліотеці 3 квітня дві книжки без грошової застави. Дитина прийшла до нас з батьками 16 квітня, одну книжку здала, іншу книжку продовжила і отримала ще одну книжку в стінах нашої бібліотеки безкоштовно, без застави.
Директорка додає, що грошова застава діє лише для книг, представлених в обмеженій кількості. Такі правила стосуються як місцевих жителів, так і внутрішньо переміщених осіб. Свої твердження аргументує законом України про бібліотеки і бібліотечну справу.
17 квітня минулого року на Донеччині загинув громадсько-політичний діяч, правозахисник, колишній народний депутат Олег Барна. У 2014 році чоловік пішов добровольцем служити у зону АТО. Від початку повномасштабного вторгнення служив у 68-й окремій єгерській бригаді. У річницю загибелі героя рідні, друзі, бойові побратими, колеги та однопартійці вшанували пам'ять Олега Барни у рідному селі Білобожниця.
До річниці загибелі старшого сержанта Олега Барни сьогодні відбулася поминальна служба в його рідному селі Білобожниця. Панахида за загиблим героєм відбулася у греко-католицькій церкві Преображення Господнього.
Ми сьогодні завершили поминальну службу Божу. Сьогодні рівно рік, як Олег Барна разом із своїми побратимами пішов в свій останній смертельний бій. Рік минув, біль не минув. Я думаю, що він і не мине. І лишилася пам'ять і вдячність йому і хлопцям, що вони були, що вони стояли за нас і що вони хотіли, щоб ми жили. І життя має продовжуватися.
Віддати шану герою прийшли рідні, друзі, бойові побратими, однопартійці, колеги. Всі згадували Олега як сміливого, сильного духом воїна, який віддав своє життя заради України.
Ну і людина, він був дуже сильна. Це людина була, яка вільна своїх думок, вільна емоційно, відкрито до людей. І не раз було там якісь емоційні, він ці шквали все витримував. Ну і патріот сильний був.
України.
Олег Барна був військовослужбовцем 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекса Довбуша. Виконував бойові завдання на Донецькому напрямку. Завжди одним із перших йшов на штурм. Загинув напередодні свого дня народження у віці 56 років.
Насправді дуже важко було в це повірити до останнього, що таке може статися. Тато завжди був, ви знаєте, міцним, міцним таким чоловіком. Але що сказати, війна забирає нас найкращих, війна забирає наших героїв, і ми повинні, все, що ми повинні зараз зробити, це працювати далі, не покладати рук. Ми повинні пам'ятати, за що вони полегли, і старатися зробити так, щоб ми перемогли.
За словами побратимів героя, завдяки таким чоловікам, як Олег Барна, наша країна і нація буде жити. Вічна пам'ять та слава захиснику України.
І далі розкажемо про тих, хто у найгарячіших точках фронту ціною свого життя та здоров'я рятує наших воїнів. Бойова медикиня 128-ї бригади тероборони Вікторія Вольницька зараз проходить реабілітацію у Тернополі. У березні цього року внаслідок ворожого обстрілу отримала важке поранення. Попереду жінку чекає ще кілька операцій. Понад усе вона мріє якнайшвидше одужати та повернутися до рідного Дніпра, де на неї чекають мама та 14-річний син. Про життя після 24 лютого та фронтові будні медикиня розповіла нашій Наталі Романів.
Вікторія Вольницька – медикиня із позивним «Вінні» 128-ї окремої бригади територіальної оборони. Родом жінка з Дніпропетровщини, там працювала медиком. Її життя докорінно змінилось 24 лютого, коли довелось рятувати чужі життя у зоні бойових дій. Серед такої кількості важких поїздок та надскладних поранених Вікторія поверталась неушкодженою. Та один з викликів став для неї вирішальним. 10 березня цього року медикиня серйозно травмувалась.
Ми знали, що трьохсоті, собралися, все, повдівалися ж і виїхали. І приїхали за трьохсотими. Ми їм оказали допомогу, погрузили їх в машину, ну, як положено, все тут. І тут сброс, ну, я не знаю чого, але сброс з Мавіка, ВОГ, і от попала в ноги. І все, естественно, сразу я поняла, що в ноги. Я кажу, ну, своєму водію кажу: "Давай быстренько грузи мене на переднє сидіння, тому що поки ми будемо мене назад, тому що я вже була почти возле своєї двері, то говорю, зараз буде опять сброс". Ну, це все время опять кажу, там все время.
Вона розуміла, що через кілька хвилин може бути ще один обстріл і постраждає ще більше людей.
Бігом, бігом машину мене і, ну, нічого не накладували, ні турнікети, нічого, можливості було нуль.
Нуль вообще. Ми вже як привезли мене в жовту зону, тоді там уже більше оказували допомогу.
Звідти на Запоріжжя, потім у Дніпро, а далі у наш Тернопіль. На Вікторію чекає ще кілька операцій, а опісля – реабілітація. Розповідає, піти на фронт, продовжувати рятувати людське життя жінка погодилась заради рідних – 14-річного сина Максима та мами.
Заради своєї сім'ї, в першу чергу. Заради своєї дитини, заради себе. Це в першу чергу.
Рятувати життя військовослужбовців Вікторії Вольницькій довелось на Донеччині.
Поступав визов, ну, по рації ти чуєш, що там кричать, що 300-й, 300-й, да? Твоя задача контактувати з ними, поки ти їдеш з водієм туди. І ти приїжджаєш, перевіряєш турнікети, якщо нема, ти накладуєш шини, забираю і перевозю його в жовту.
Попри страх і безпорадність, у Вікторії вмикалась холоднокровність, адже, як каже жінка, дуже важливо виконувати свою роботу швидко та якісно.
Ти їдеш і в тебе через кілометр ти бачиш, як от, ну, наприклад, просто кажу, да, наприклад, от якщо взяти от там кінець цього коридору, да, і от ти бачиш, як їдуть танчики, їде вся техніка російська повністю, і вони починають там розлажуватися. От і все. Якби це не прям там за 10 кілометрів, за 40 кілометрів, ні, от вблизі. Да, страшно, але зразу включається от така якась трезвость. Да, больно хлопцям, я розумію, що у нього там рани, розірвано, рука одірвана, все, але ти це все робиш, так, з ним спілкуєшся, кажеш, все буде нормально, він кричить там від болі просто. Але ти робиш, я розумію, що це йому больно, але треба робити це і швидко, і швидко. Потім він мені скаже спасибо, тому що зараз больно, а потім буде нормально.
Зі слів Вікторії, найболючіше виїжджати за двохсотими.
Але коли ти розумієш, там, що це іменно з твого взводу, да, де ти живеш в одній кімнаті, ну, і в этом, в доміки, в этом одному, і ти розумієш, що він поїхав на позицію, да, і ти чуєш в рацію, що він 200-й, ну, звісно, сразу починається, ну, огорчення, ти такий, все. І ти їдеш, його забираєш, а помімо цього в тебе ще три двохсотих, і ти розумієш, що ти його не можеш спокійно, да, там, акуратно положити, загрузити. Ти розумієш, що ти їх всіх отак, всіх четверох бігом як-небудь, тому що ти теж рядом ляжеш.
Попри постійні тривоги і завантаженість, жінка продовжувала виконувати свою роботу. Віддано і хоробро рятувала життя військовослужбовців. Наразі Вікторія вірить, до свого дня народження у вересні обов'язково одужає і повернеться додому до рідних.
Допомагати Збройним силам та пришвидшувати нашу перемогу. Тернопільські волонтери відправили бійцям на передову майже 4,5 тонни допомоги. Запчастини для дронів, автомобіль, продукти та медикаменти. І це не весь перелік, що цього разу повезли бійцям на фронт. Загалом на потреби військових витратили близько 1 мільйона гривень. Усі подробиці дивіться далі.
З Тернополя на передову. Волонтери з громадської організації «Десантно-козацький рій» передали допомогу для військових. Як каже волонтер Володимир Мосейко, вдалося зібрати та відправити запчастини для дронів, продукти, медикаменти. Також захисники отримують автомобіль і твердопаливний котел. Загалом на потреби військових витратили близько 1 мільйона гривень.
В нашому волонтерському центрі працює близько 506 чоловік. Відкриті волонтерські центри – це Городок, Хмельницька область, Теофіполь, Хмельницька область, Ланівці, Вишневець, Тернопільщина. Ну, допомагають всі небайдужі люди. Ми вже працюємо на протязі 10 років.
За словами Володимира, близько 4,5 тонн допомоги відправлено для військових, які перебувають на Донеччині та Луганщині. Чоловік зізнається, найважче у волонтерській діяльності – це налагодження логістики.
Також ж паливно-мастильні матеріали, бо ця поїздка приблизно треба на цю поїздку, ну, десь приблизно 400-450 літрів солярки. На фуру треба 750 літрів солярки. Якщо це перевести в гроші, ну, це дуже багато. Ну, ця от волонтерська допомога, вона десь приблизно плюс-мінус до мільйона коштів, якби так оцінювати все, що в нього входить.
Волонтерка десантно-козацького рою Майя розповіла, що цього разу господині наготували для військових чимало їжі. Бійцям на передову сформували спеціальні мікси, ящики, в яких є продукти для 6 осіб.
Найперше, це стараємося таке, щоб якщо навіть і є де загріти, то це може бути мівіна, це можуть бути швидко супи, які можуть для швидкого приготування. Консервація обов'язково, бачите, квасоля така і така в нас є. М'ясні продукти, теж отакі кетчупи, хліб, сухарі.
На передову повезе допомогу волонтер Олександр Пливачук. Чоловік розповідає, що військові зараз найбільше потребують дронів і закликає усіх небайдужих допомагати нашим захисникам.
Дякую тим небайдужим українцям, які не втомлюються кожен раз допомагати, донатити. Нема різниці, кому донатити, донатьте, кого ви знаєте особисто, чи кому довіряєте. Ну, бо тому що дуже велика потреба всьому для хлопців, починаючи дрони, тепловізори, всі такі дорогостоячі речі.
Крім того, захисники отримують подарунки від дітей у вигляді малюнків. Вони нагадують їм про дім, рідних і підіймають бойовий дух.
Місце спокою, гармонії та краси. Кременецький ботанічний сад забуяв яскравими кольорами. Та масово зацвіли магнолії стали найпопулярнішою локацією цього місяця. Також відвідувачі саду можуть помилуватися екзотичними та рідкісними рослинами.
Сотні дерев, різноманіття рослин та з десяток червонокнижних видів. Усе це в одному з найбільших та найстаріших ботанічних садів України, який розташований у Кременці. Йому вже понад 200 років. Цьогоріч весна, кажуть, несподівана, тому заквітувало усе разом. І тюльпани, і нарциси – види, які зазвичай розквітають порізно.
Погода вносить свої корективи. Як було дуже тепло, в нас різко все зацвіло, а зараз трошки так призупинилося, ну, тому що температура, відповідно, впала. Звичайно, що впливає на рослини, але це не катастрофічно.
Нашу увагу одразу привертає гінкго білоба – реліктова рослина.
Його листя там роблять витяжки з листя на стойки, от, лікують різні хвороби, нервове виснаження, зокрема.
Піднявшись пагорбом вище, розгортається сад ароматів. Таку назву вигадали неспроста.
І тут висаджені рослини, які володіють фітонцидними властивостями або в своїх частинах, там, плодах чи стеблах мають ефірні олії, які при доторканні до них чи при температурі, коли навколишнє середовище підвищується, так температура, вони виділяють оці ароматні масла.
Таким чином, відвідувачі можуть відпочити, порелаксувати чи набратись нової енергії. Тут, кажуть, росте м'ята, шавлія, меліса та лаванда. А ось у підніжжі декоративні рослини – актинідія, або, як її ще називають, маленькі ківі, страусове перо та рослини, занесені до Червоної книги України. Їх тут можна побачити вперше. Підіймаємось природніми східцями до експозиційної ділянки з рододендронами. Їх тут близько 40 різновидів.
Коли потрапляєш в ботанічний сад, значить час має сповільнитися. Треба проходитись легенько, тихенько, помаленько, щоб відчути оцю всю красу, яка нас оточує.
Підіймаємось вище, звідки відкриваються мальовничі краєвиди міста Кременця, Кременецьких гір і Малого Полісся. Показують нам і найпопулярнішу локацію цього місяця – сад магнолій. Директорка каже, вони можуть цвісти різними кольорами – білим, бусковим, кремовим та рожевим.
Тут зростає 11 видів магнолій, роду магнолій. Одні з них, ви бачите, вже переквітували, а інші ще продовжують квітувати. Саме перша зацвітає магнолія кобус. Її в нас тут багато екземплярів, і коли вона цвіте, Весь сад потопає в такому білому, в білих хмаринках, так можна сказати. Дуже красиво.
Та поки перецвітають одні магнолії, квітнути починають інші. А тому відвідують це місце краяни й гості міста з особливою цікавістю. Родзинкою ботанічного саду є його арт-об'єкти – скульптури «Закодоване послання» чи, до прикладу, «Трон природи». Працівники Кременецького ботанічного саду кажуть, найбільше буяння квітів та дерев очікують у травні-червні, а прийти сюди можна у будь-який час.
І наостанок про спортивні досягнення наших краян. Тернополянин Олександр Чебанов здобув срібло на чемпіонаті Європи з джиу-джитсу серед дітей та молоді. Привіз нагороду 14-річний спортсмен із Румунії і зараз активно готується до нових змагань у Греції. Детальніше у матеріалі.
14-річний тернополянин Олександр Чебанов здобув срібну медаль на чемпіонаті Європи з джиу-джитсу. Хлопець змагався у ваговій категорії 52 кілограми серед спортсменів до 16 років. Змагання відбувалися з 4 по 7 квітня у румунському місті Пітешт.
Цей чемпіонат Європи мені сподобався досить сильно. Ну, він мені більш сподобався, ніж минулі. Він був більш такий масштабніший, такий досить сильний. Познайомився з багатьма друзями, знайшов їх собі, так сказати. І також на цьому чемпіонаті Європи я зайняв друге місце і відібрався в Грецію. Так. І планую підготовлюватися до цього чемпіонату світу.
Олександр – вихованець Української академії єдиноборств. Спортсмен тренується у залі 6 разів на тиждень по 1,5 години в день. Крім того, кожного місяця виступає на різних турнірах України.
Надалі Саша готується в межах України. У нього от наступний турнір на цієї суботи буде, потім там чи ще через 2 тижні буде так само вже в місті Кропивницькому, ще один внутрішній турнір. Тобто він практично кожен місяць виступає на різних турнірах по Україні для того, щоб підтримати свою форму спортивну.
Перед змаганнями, крім фізичної підготовки, велике значення має і психологічне налаштування. У цьому юному чемпіону допомагає тренер.
Намагався позбавити, ну навіть не позбавити, бо позбавити мандражу такого, який охоплює спортсменів перед змаганнями, практично неможливо. Правильно спрямувати цей мандраж в правильне русло для того, щоб він не, скажімо так, не сковував спортсмена, не обмежував в його рухах і в його впевненості, а навпаки, додавав впевненості і був більш розкутіший, більш розслаблений, але при тому всьому ввійшов такий свого роду кураж, що він коли виходив на змагання, він отримував задоволення від того, що він робить.
Богдан Мирошниченко додає, що Олександр зараз активно готується до наступних спортивних викликів на міжнародній арені. Наступний чемпіонат з джиу-джитсу відбудеться восени у Греції.
І на цьому поки все. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і до зустрічі.